Всім доброго дня! Я студентка першого курсу ОКР «Магістр», і в цьому році разом із спеціалістами ми пройшли виробничу практику. Практика проходила в селі Холоднянське, а саме в лабораторіях облдержродючості. В даних лабораторіях проводять велику кількість аналізів ґрунту на вміст різних речовин. Це і різні пестициди, це важкі метали, це кислотність ґрунту, також токсикологічні аналізи, аналіз ґрунту на радіоактивні метали. У нас є величезне бажання з вами поділитися деякими моментами із цієї практики. Тож запрошую вас разом з нами подивитися, як все це відбувалось. Перед початком будь-яких дослідів зразки ґрунту потрібно спочатку підготувати та впорядкувати.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh. Now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more time to decide on? When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside.
Тепер, згідно методики, робимо наважку ґрунту.
Hey, oh, listen what I say, oh.
Зараз ми завітаємо в лабораторію по визначенню важких металів. Заливаємо зразки ґрунту розчинником.
Come back and hey, oh, look at what I say, oh. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh.
Добре фіксовані зразки ставимо на перемішування і чекаємо годину.
Oh, oh. Deep beneath the cover.
Здійснюємо процес фільтрування.
Тепер зразки ґрунту готові до безпосереднього аналізу на вміст важких металів. Перед визначенням кожного металу ми маємо задати необхідні параметри на приладі та ввести необхідні дані на комп'ютер. Перевіряємо правильність роботи приладу на розчинах заданої концентрації.
When to descend to amend for a friend all the channels that have broken down. Now you bring it up, I'm gonna ring it up just to hear you sing it out. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe what we rely on. When I lay it on, come get to play it on.
А тепер безпосередньо перевіряємо наявність і кількість важких металів у зразках. Результат виводиться на комп'ютері у вигляді таблиць та графіків. А тепер завітаємо в лабораторію по визначенню pH та гідролітичної кислотності. Зараз ми спостерігаємо визначення pH у зразках ґрунту.
I can feel the heat rising. Everything is on fire. Today's a painful reminder of why it can only get brighter the further you put it behind you. But right now, I'm on the inside, looking out 'cause
А тепер ми бачимо, як відбувається процес титрування.
Yesterday was the tornado warning. Today's like the morning after. Your world is torn in half. You're waking, it's wake to start.
Ще однією лабораторією, в якій ми працювали, була лабораторія тонкошарової хроматографії. Ця лабораторія цікава тим, що вона займається визначенням у зразках ґрунту ДДТ та його метаболітів, а також хлорорганічних пестицидів. І залишки ось цих речовин, вони досі і наявні у ґрунті, а відповідно і наявні і в продуктах харчування, які ми вживаємо. Тому цей аналіз є досі актуальним в наш час.
Noses stuff so focused on the bright side, then you floor the gas pedal and hit the corner faster. More assertive, never looking back, may hit the curb, but every day's a new learning curve as you steer through life. Sometimes you might not want to swerve, but you have to avert a disaster. Lucky no permanent damage, 'cause they hurt you so bad, it's like they murdered your ass and threw dirt on your casket. But you return from the ashes, and that hurt that you have, you just converted to gasoline, and while you're burning the past, standing that inferno and chant.
Село Холоднянське цікаве не лише лабораторіями та величезними агробіогеоценозами, а й тим, що на околиці цього села є досить красиве озеро.
Дане озеро ми проходили щоранку, і щоранку воно захоплювало наш дух.
Time passes, things change every day, but wounds, wounds heal, but scars they remain the same. But tomorrow today's going down in flames. Throw the match, set the past ablaze. So feel the fire beneath your feet as you barely even perspire from the heat. Exhale deep and breathe a sigh of relief as you say goodbye to the grief. It's like watching the walls melt in your prison cell. But you've extinguished this living hell.
Виробнича практика – це цікавий і необхідний досвід для студентів, тому що ті знання, які ми отримали під час цієї практики, вони знадобляться нам у подальшому в роботі. Але все ж таки, але ми ще студенти, хоч і останній рік, але студентське життя нас не покидало і буйним джерелом вирувало.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too. No one could ever know me.